Вітаю, малята! Щоб хороший настрій мати, треба всім його бажати. Бажаємо хорошого настрою всім, всім, всім. Молодці! Діти, що шумить навколо? Подивіться, це шум моря. Так, це шумить море. Це розмовляють між собою малесенькі хвильки. Можна почути шепіт камінчиків. Діти, у морі живе багато водних мешканців, і в назви яких вам знайомі, але вони не схожі на тих, хто живе на суші. Далеко-далеко є велике море, де хвилі гуляють, пливуть на просторі, а в морі є царство підводне, багате. Хто там живе, розповім вам, малята. Готові слухати і дивитися. У морі є морський їжачок, тверді колючки, мов ялинки, голочки. Так, який смішний і гарний. Є морський коник, він не оре і не паше, і го-го не каже. І навіть в морі є живі зірки. Ось зірочка упала із неба прямо в воду. А ось подивіться, хто це. Хто зі мною незнайомий, голова й багато ніг, от і весь я восьминіг. Так, дітки, я пропоную відправитися в морську подорож. Подивіться на поверхню моря і познайомимося з мешканцями. А на чому можна відправитися в морську подорож? На кораблі. Сідайте на корабель та вирушаємо у подорож. Дітки, подивіться, яке море. Море блискуче, прозоре, синє, велике. Море буває різним, буває замріяним, світлим, з маленькими хвильками і просто синім. Дітки, дивлюсь у бінокль і бачу по курсу підводну країну. Багато кольорових рибок. А як же нам зануритись під воду? Нам не вистачить повітря, треба одягнути акваланг. А тепер занурюємося. Скільки багато кольорових рибок, дітки! Всі вони різні, різнокольорові. Подивіться, які цікаві. Сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну рибку морську, яка вам подобається. Бажаю успіхів, моряки!